Я ніколи нічого з собою не робила. А у людей вже є гроші. Я десь не дотягую, що зі мною не так. У всіх краще життя, всі багатші, всі стрункіші, всі молодші. Чому я прокинулася знову не мільйонершою? Привіт, мої люди з інтернету, з вами Катя, ви на каналі Unicorn Space, а це означає, що сьогодні п'ятниця, і ми з вами знову зустрічаємось, міркуємо про життя, думаємо, що з нами не так і як можна зробити, щоб з нами було все так. І знаходимо підтримку одне в одному і робимо життя одне одного кращим. Привітики! Вчора у нас був день вишиванки, я сьогодні вирішила до вас трошечки на святковому, а не просто в футболочках, як я люблю завжди. Е, і, бачите, трошечки змінила картинку. Не знаю, може ви не помітили, але я її, правда, трошечки змінила. Сподіваюся, вам сподобається. І якщо не подобається, напишіть в коментарях, як завжди, що зі мною не так. Е, а якщо подобається, то дуже круто і теж напишіть мені пару хороших слів. Сьогодні ми з вами тут для того, щоб обговорити одну з дуже таких болючих і тригерних тем – це тема порівняння себе з іншими. Особливо, коли здається, що у всіх все набагато краще, ніж є у вас. Знаю, це дуже поширена штука, коли нам е, здається, що у всіх краще життя, всі багатші, всі стрункіші, всі молодші, а одні ми за чимось, блін, не встигаємо. І я хочу поділитися своїми думками з цього приводу. Я не буду вдягати біле пальто, хоча я і в білій блузочці, звісно. Але е, я б хотіла е, визнати, що у мене теж є така проблема. Я теж постійно порівнюю себе з іншими, і мені постійно здається, що я десь не дотягую, що зі мною не так, що е, у всіх все краще, а я десь позаду, я десь не там, де хотілося б бути, чому у всіх є якісь можливості, де мої можливості, і я впевнена, що ці думки, вони не тільки у мене, і я поділюся тим, як я справляюся з цими думками, і чому взагалі так стається, і що нам може допомогти. Поїхали. І так, звідки у нас взагалі береться оця вся єрунда про те, що у інших життя краще і чому ми взагалі всюди не встигаємо? Я думаю, це очевидно, найбільше джерело наших комплексів – це, на жаль, всі соцмережі, якими ми активно користуємося і без яких ми вже не можемо уявити власне життя.
На мій погляд, в соцмережах от є дуже велика сила, як позитивна, в тому сенсі, що можна знайти дуже багато натхнення, можна знайти дуже багато підтримки, можна знайти дуже багато способів реалізуватися, виразити себе, знайти однодумців, спілкуватися і покращувати, власне, своє життя. Але, знаєте, от у всього є дуальність така, і соцмережі, вони не виключення, вони дуже часто стають джерелом ем, дуже великих проблем психологічних, а то й фізичних, е, коли, наприклад, існує булінг, так, цькування в інтернеті, люди зазнають шахрайства, стають жертвами там якихось негідників. І так само от одна з таких негативних проявів соцмереж – це те, що ми постійно порівнюємо себе з іншими, через те, що у нас є постійно цей доступ до інформації, постійно є доступ до а, життя інших людей, як нам здається. Але це насправді не зовсім так, я про це трошечки пізніше розповім. А, нам здається, що ми прям от бачимо оцю картинку, як воно є у інших, і ми приміряємо цю картинку на себе, але ми забуваємо про деякі ключові аспекти. Я скажу чесно, от у мене, наприклад, є такі тригери, які мене дуже сильно прям, е, ну, б'ють по моїй психіці, і я постійно над собою працюю в тому, щоб не плутати дійсність, так, і уявні, уявні мої якісь враження. Е, у мене два таких тригери зараз – це гроші і це е, вічна молодість. <laughs> Тому що я, ну, жива людина, я не е, приховую те, що е, мені тридцять п'ять років. Я ніколи нічого з собою не робила в плані косметології, наприклад. Е, і я ні разу в житті собі губи не вколола. В мені нема ні граму гіалуронки, а у косметолога взагалі востаннє я була на першому курсі університету. Ну, оскільки мені тридцять п'ять, можете здогадатись, що це було дуже давно. І якось просто от в моєму житті раніше не було такої нагальної потреби. Я була собою задоволена. Але в останні декілька років, зокрема і через повномасштабне вторгнення, мій організм, моя фігура, моє обличчя змінилося дуже сильно. Можливо, для когось це непомітно, але я бачу себе щодня, я бачу себе в дзеркалі, і я, коли бачу особливо дівчат, жінок, які старші за мене і виглядають дуже круто, дуже молодо, мене, звичайно, це дуже сильно тригерить. Але, по-перше, я, чесно, жму гроші, бо я бачу, що це дуже дорого коштує, якщо ми кажемо там про ін'єкційну косметологію. Якщо Ми говоримо навіть там про масажі, це теж курси масажів там, і все таке, це теж потребує грошей. І ще мені дуже страшно починати якісь косметологічні втручання, тому що я розумію, що якщо ти починаєш, то ти не закінчиш. Ну, тобто, для того, щоб виглядати завжди гарно, тобі умовно треба підсісти на цю так звану голку краси. І мене це відштовхує, мене це відлякує. Я от побоююсь цих штук, але при цьому я розумію, що деякі речі от, ну, уже неможливо повернути в той стан, який вони були, ну, умовно, п'ять-десять років назад на моєму обличчі. І для цього або, ну, потрібно мені змиритися, або потрібно піти таки в цей от мій страх, да, косметології і стати вже однією з тих, хто якось там доглядає за тим, щоб виглядати молодшою, свіжішою. Ну, але поки є як є. Незважаючи на те, що я так ніби е, усвідомлено про це зараз все розповідаю, це не означає, що мене це не тригерить. Так само і щодо грошей. Я коли бачу, як люди от розвиваються і здається, що проходить невеликий час, а у людей вже є гроші, вони ніби почали там умовно інвестувати там місяць назад, а здається, що вже у них там мало не мільйони. Я така, да блін, як так? Де, де, де ця чарівна кнопка поповнити мій гаманець? От як мені зі ста доларів зробити мільйон? Де мої мільйони взагалі? Коли я вже буду? Чому я прокинулася знову не мільйонершою? Я не розумію, я хочу. А, але насправді все лише так здається. Оце я, я розповіла там, да, про свої якісь тригери. У кожного вони свої, там хтось тригериться об подорожі. А, особливо, якщо там люди якісь невиїзні, а бачать, що хтось там зі своїми коханими виїжджає і не знає як, чому, чому так несправедливо, чому я вдома, а хтось там подорожує зі своїм чоловіком. Так само інші тригеряться об стосунки, що особливо зараз, в період, коли багато пар проживають оцей стрес через війну, що вони розлучені, роз'єднані, і хтось ходить так от, як я, да, тут планує весілля, святкує заручини, а хтось е, розписується онлайн через те, що їх коханий в окопі. І я розумію ці тригери, у кожного вони свої, хтось там тригериться об тяжолий люкс. Ну, коротше, цього надзвичайно багато. У кожного буде щось своє. Але є одна ключова штука, про яку треба пам'ятати, коли ми починаємо відчувати оцю ядучу суміш, де у нас гнів, заздрощі, якийсь розпач через те, що ми не такі, нам щось недоступно.
І зараз я розкажу, що це. І так, ключовий момент, про який ми забуваємо, це те, що ми з всіма цими людьми пройшли абсолютно різний шлях. І те, що ми бачимо фінальною точкою, ми абсолютно не беремо до уваги, який шлях подолала та чи інша людина для того, щоб в цю точку прийти. Ми не зробили жодного кроку, як то кажуть, да, є така от, є таке прислів'я, взуй мої черевики і пройди моїм шляхом. І тоді засуджуй мене. Це саме те, що я маю на увазі. Ми не зробили жодного кроку у черевиках умовної людини, приклад якої нас тригерить, з ким ми себе порівнюємо. Ми починаємо себе знецінювати і думати, що з нами не так, але при цьому ми абсолютно випускаємо з уваги те, що людина пройшла, які жертви вона принесла, скільки у неї там було дисципліни, чи була у неї стороння допомога, чи дійсно вона все зробила самотужки. І якщо ми проаналізуємо це і візьмемо до уваги, то виявиться, що все не так ажурно, як нам здається по одній картиночці або там одному рілзу, а, там, або двох, двома сторіс. Так? У нас, коли ми дивимося в соцмережах на інших людей, дуже сильно тунельне таке мислення. Ми дивимося в отаку маленьку дірочку і бачимо лише от кінцевий результат, який на іншому кінці тунеля. Але при цьому ми не бачимо все, що оточує цю людину і що наповнювало її шлях, її процеси, і як вона до цього прийшла. Але е, більшість з нас зростала в постійному порівнянні себе з іншими. Звичайно, всі наші травми, всі наші невпевненості, вони беруть коріння далеко з минулого, починаючи з дитинства, потім якісь невдалі стосунки, друзі, робота і так далі. Саме там, де були оці фрази «ти що, не можеш, як Петя, Вася, Маша, Даша», ти що, не можеш постаратися, ти не можеш навчитися краще, ти приніс там десять, а чому не дванадцять. Оці постійні порівняння, або коли там в стосунках тебе порівнюють з колишнім або з колишньою постійно, я й такі історії наживо чула, це просто треш, звичайно, але це породжує постійно оце от почуття, що я недостатньо. Мене порівнюють, значить, хтось кращий або був, або є, а значить, мене недостатньо для того, щоб мене любили. Мене недостатньо для того, щоб у мене було щось хороше. Я не заслуговую на те, щоб мати краще життя. І от така от канва, вона закладається в нас з самого дитинства.
І коли ми дивимось в соцмережах чиїсь успішний успіх, ми не думаємо про свої травми, ми лише підкормлюємо себе і свою, свій вже знайомий паттерн про те, що я не заслуговую на краще життя, там, стосунки, роботу, гроші і так далі. А підкормлюємо ми його чому? Бо ми вже з ним знайомі. Нам про це вже сказали наші мами, тати, вчителі, колишні роботодавці і друзі за все наше життя. Вони нам про це сказали, нам це відомо, нам, нашій психіці з цим уже комфортно, ну, умовно комфортно, але вона знає, як жити з цим, і тому, коли ми бачимо щось, що нібито підтверджує цей паттерн, ми радо приймаємо його і радо селимо в себе як такий, який є правдивий. Але ж це не є правдою. Для того, щоб зрозуміти про те, що я заслуговую дійсно на краще, і моє життя, воно може мінятися, я можу заслуговувати набагато більше приємніших речей, в моєму житті може бути все по-іншому. Для цього треба робити е, усвідомлені кроки і брати відповідальність за своє життя на себе. Умовно можна сказати, а, вона насосала собі на нову машину, або е, сказати, а, ну, звичайно, у неї є цицьки, значить, тому їй все дають. Але якщо ми навіть візьмемо, що е, таке твердження є вірним, е, ці цицьки треба було ще зробити, треба було ще взяти на себе відповідальність, піти лягти під ніж і зробити ці цицьки, прийняти це рішення, розумієте? Для того, щоб щось змінилося і умовній там дівчинки з цицями все давали. І це її вибір, це її відповідальність. А, але е, взагалі ж це можуть бути і не пов'язані речі, але ж ми про це не думаємо. Ми робимо якийсь умовний висновок, ми робимо висновок про себе, угу, у мене нема цицьок, значить, тому у мене немає гарного життя. І нам з цим простіше жити, ніж взяти відповідальність на себе і сказати собі, ні, блін, моє життя не таке, як я хочу, бо десь щось я не роблю для того, щоб моє життя змінилося. Що робити, коли ви провалюєтесь в це порівняння? Що ж, як собі допомогти, так? Як вийти з цього ем, отакого, ну, стану, коли нам здається, що з вами щось не так. Перше, що я б порадила, це зупинитися і задати питання, чи дійсно я все знаю про те, як е, досягся оцей результат, якому я зараз умовно там заздрю, або через який я почуваю, що зі мною щось не так, я не така успішна. Е, чи дійсно я знаю, як склалася вся ця картинка? Чи я роблю зараз поверхневий висновок про те, як досягати цього результату, і обмежую себе своїми установками, своїми паттернами. Ще непогано пам'ятати про те, що, і згадати про те, що ви ж і самі показуєте в соцмережах лише вигідні для вас речі. Зупиніться в такий момент і подумайте, а як ви самі транслюєте ваше життя? Чи показуєте ви свої фейли, чи показуєте ви свої якісь промахи, чи ви показуєте тільки те, що прийнято показувати, чи це от тільки така теж ширмочка однієї частини вашого життя. І коли ви зрозумієте, що дійсно ви показуєте лише частинку, можливо, ви зможете повернутися і подумати, що і інша людина показує лише частинку того, що їй вигідно показати, що вона хоче показати, чим вона хоче поділитися. Не забувайте, умовний рілс чи сторіс – це лише одна хвилина. Одна хвилина з двадцяти чотирьох годин доби людини, за якою ви спостерігаєте. Не можна робити такі поверхневі висновки з одної хвилини життя, яку ви бачите. Ще я раджу відслідковувати моменти, об які ви тригеритесь. І якщо це, ви, наприклад, підписані на якихось людей, блогерів там, да, або знайомих, на яких ви реагуєте отак негативно постійно, через яких ви постійно думаєте, що а, з вами щось не так, і ви не такі успішні, не такі красиві, не такі молоді а, і тому подібне, я б дуже вам радила обмежити споживання такого контенту. Знаєте, зараз дуже багато є людей, які транслюють більш здорове ставлення до себе, більш такі гуманістичні цінності, уже трошечки відходить, слава Богу, оцей успішний успіх, за яким всі так гналися. Для того, хто, у кого це все ще залишається цінністю, хай буде, я не проти, хай це буде, для когось це потрібно, для когось це окей. Але якщо ви постійно перебуваєте, ви постійно на це дивитесь і постійно перебуваєте в цьому стані, коли вам погано, я дуже сильно раджу вам е- перестати дивитися такий контент або хоча б мінімізувати його. Якщо це прям знайомі вам люди, е- можна, ну, там, заблоковувати їх частково. Ну, тобто, наприклад, обмежити там перегляд сторіс і не дивитися їх, якщо вам неприємно, якщо там щось не так. Якщо люди дійсно а, вас поважають і дійсно вам дорогі, і, і вони цінують вас, вони нормально поставляться до того, що ви не дивитесь умовно їх сторіс. Можна побудувати здоровий діалог і сказати, що вибач, я тебе люблю, ціную і поважаю, але в силу мого певного вразливого стану я зараз не можу спокійно дивитися на те, як ти подорожуєш. Я щиро за тебе рада, але просто мені легше, коли я на це не дивлюся зараз. Це виключно про мене, це нічого про тебе, тому, будь ласка, не ображайся, що я не дивлюсь твої сторіс. Можна зробити так, якщо людина дійсно вам друг, вона сприйме це нормально. Якщо а, вона почне там щось єрепениться і казати про те, що а, бля, та ти якась кончена, або ти мене заздриш, ти що, не можеш просто за мене порадіти. Ем, Ну, можливо, це не такий і друг, якого варто зберігати. <laughs> Я думаю, це очевидно. Почніть фільтрувати своє оточення. Я знаю, що дуже часто страшно залишитися самому, і зараз, в принципі, такий час, коли здається, що ми всі розрізнені, ми всі десь, кожен сам зі своїми проблемами, але це не означає, що треба триматися за людей, за кожну людину, яка хоче просто бути в вашому полі, але при цьому не приносить нічого, окрім токсичності або якихось негативних у вас відчуттів. Все ж таки, я думаю, турбуватися про себе варто в першу чергу, а потім вже думати про те, що подумають інші. Я хотіла б ще раз наголосити на тому, що порівняння з іншими, воно дуже часто є недоречним. Ми не маємо принижувати і применшувати себе просто тому, що бачимо, що хтось знаходиться в, на іншому відрізку свого шляху. Ми в різних точках, ми кожен на різних точках, і кожен іде свій шлях унікально. Ми не можемо пройти його абсолютно всі однаково. Тому, коли ви намагаєтесь себе порівнювати з іншими, ем, намагайтеся переключити це в якусь таку здорову, можливо, агресію, яка е, дозволяє вам діяти. Не булити когось в інтернеті і піти хейтити, що а, блядь, ти там насосала собі на нову тачку. А взяти оцей от запал, який у вас виникає, да, і звернути його не на применшення себе, а на, на таке от паливо, яке стимулює вас до дій і до змін вашого життя, до якісних змін вашого життя. Тому що для того, щоб міняти своє життя, потрібна дійсно агресія, потрібні активні зміни, активні рішення, Для цього треба бути прям дуже сильно на характері, я хочу вам сказати. Коли ви чуєте оці от дзвоники про те, що а, блядь, я знову не така успішна, я знову не така, як всі, а у когось там, блін, все краще, а у мене життя дно. Візьміть оце все і подумайте, яку одну маленьку річ, одну маленьку дію ви можете покращити уже зараз, уже прямо от встаньте і зробіть це. Наприклад, я от зараз намагаюся себе привчити пити воду. <laughs> Як це не дивно, але мені от прям дуже важко пити воду, пити її в достатній кількості. І я розумію, що моєму організму від цього погано. І що виглядаю я теж не дуже добре, в тому числі через те, що я е, недостатньо споживаю води. І я намагаюся кожен раз, от кожен день для мене ця маленька нова боротьба з тим, що я от намагаюся пити воду. Отак і ви маленькими, малесенькими кроками не намагайтеся просто зруйнувати своє життя під фундамент, а потім зразу побудувати замок. Так не буває. Почніть спочатку з маленького розхламлення того, що у вас є. Нехай у вас буде е, ваша, е, ваш ще не замок, а лише маленька хатинка. Але приведіть її до ладу, уже хоча б оце, не зносьте її, а просто приведіть до ладу маленькими кроками, маленькою турботою про себе і в першу чергу заміною думок про те, що з вами щось не так, і ви недостойні хорошого життя. Ви достойні. Я вам точно кажу. І так, я вас зараз дуже ще трошечки попрошу, щоб ви в коментарях мені написали ваші тригери. В які моменти у вас виникає відчуття, що от, блін, зі мною щось не так, от у мене, от я не дотягую, об що ви чіпляєтесь? Що вас дуже сильно от викликає цю емоцію? Мені дуже цікаво е, дізнатися про це. І ще, я вже вам казала у кожному відео, будь ласка, підпишіться і обов'язково ставте вподобайки. Мені дуже приємна кількість переглядів на моїх відео, але статистика каже про те, що дуже багато дивляться непідписаних людей, і через це а, я не можу ще більшим людям показуватися. Ставте, будь ласка, вподобайки і підпишіться. Будь ласка, це, по-перше, підтримка. Це показує мені те, що е, дійсно я роблю щось корисне, що вам це потрібно, що вам це заходить. Ви ж самі розумієте, що коли ви щось робите, вам дуже приємно, коли це помічають і якось вам дають про це знати. І от вам просто два рази тицнути кнопочку, перше це поставити лайк, а по-друге на підписочку тикнути.
Ви просто два кліка робите. А мені це офігеть, як приємно, які дофаміни, ендорфіни просто взриваються в моєму мозку. Давайте, підтримайте мене, бо мені дуже подобається підтримувати вас своїми відео, і ви, коли залишаєте коменти, це теж неймовірно приємно, це прям, ну, вообще, one love. Тому е, не зупиняйтеся, а продовжуйте. І підпишіться, підпишіться. Таке от сьогодні відео у нас. Тому я сподіваюся, як завжди, що вам було цікаво і корисно, пізнавально. Е, Я чекаю на ваш фідбек і е, кажу вам до побачення, до наступної п'ятниці. Бажаю вам, як завжди, шикарного життя і кожної хвилинки, в якому нема Росії. Слава Україні! До нових відосів! Так. Раз, два, три. Поїхали. Може, ви змо... ну, відео вийшло. Нет.